Доїхати до необхідного місця призначення стане не так просто. У планах чиновників на 2019 вивести з експлуатації близько 400 одиниць маршруток і запустити замість них 50 нових тролейбусів. Проте для містян така новина виявилась геть невтішною.
Як були автобуси такі великогабаритні, звісно, було б краще. Тому що, ну що маршрутка, там вміщається ж мало людей. А хай би була оплата якась чуть поменьше, ніж обычно.
Кривой Рог специфический город, понимаете вы или нет? И что вы думаете, маршрутка через каждые 4 минуты ходит? Троллейбусы будут ходить так?
Я думаю, что для людей, которые действительно работают, и маршрутки, они нужны. Потому что это быстрее, нежели на троллейбусе, даже исходя из этого.
З доріг міста зникнуть 16 маршрутів. 6 з них і так мертві. 10 – це ось такі рейси. 206-й, бо дублює 264-й, 236-й та 281-й, бо є схожий 255-й. Не буде і 330-го маршруту, бо він на кшталт 230-го. 293-й теж ліквідують. Замість нього зі Східного до вулиці Української курсуватиме 201-й. Але в такому разі мешканці вулиці Матусевича не зможуть дістатися першого Східного без пересадок. Замість популярних 323-го і 243-го маршрутів продовжать тролейбус номер 3. Він курсуватиме з автовокзалу до Рокуватої через Зарічний. Але скільки часу займатиме дорога, можна тільки уявити. Проблемна ситуація із 291-м маршрутом, який курсує з 44-го до Доманського. Замість нього є лише автобус номер 228А з великим інтервалом руху. Замість маршруту 279 буде тролейбусний маршрут номер 24 від мікрорайону Східний 3 до Макулану. Також на цей рейс додатково запустять 4 нових дизельних машини. Незрозуміла взагалі ситуація з маршрутом 229. Його нічим не замінюють. І від житломасиву Північний ГЗК до залізничного вокзалу буде ніяк не дістатися.
У відділі транспорту міськвиконкому такі плани називають оптимізацією пасажирських перевезень і запевняють, що досконально дослідили питання транспортного сполучення міста. За результатами планують прибрати тільки ті маршрути, які дублюють один одного.
Есть часть маршрутов, которые на 90% дублируют друг друга. Мы оптимизируем, мы не лишаем людей транспорта в этом направлении. И только после того, как будут проведены конкурсы и получены троллейбусы, и эта вся инфраструктура будет в целом готова к работе, нынешняя действующая маршрутная сеть будет отменена. На сегодняшний день никаких резких изменений без альтернативы жителям делаться не будет.
Точну оцінку таким змінам не можуть дати і місцеві активісти, але припускають, що деякі маршрути не будуть компенсовані у повному обсязі.
Чи закриють ці 50 тролейбусів всі напрямки, чи зможуть вивести вони Всі маршрути? Запевнили, що так. Але ми бачили, коли стихії є, якісь там тролеї рвуться, там, чи старі тролейбуси, які їздять, і у них відлітають штанги та рвуть тролею, і за це блокується ціла лінія мережі.
Про зміни у транспортній мережі говорили і депутати перед січневою сесією. На засідання прийшли і прості містяни.
У нас самое маленькое количество транспорта на наши километры нашего города. И не обновлялся наш транспорт, наверное, только в прошлом году мы начали покупать транспорт.
Александру Александровичу не дали. А, я просто хотел свое отдать.
Поэтому, когда говорят про тяжелое материальное положение и про что у нас тут самые лучшие условия по сравнению с другими, это реально смешно.
А? Я просто хотел свое отдать. Просто в районе рождения.
Это людям смешно, потому что люди ездят по Украине и ездят и видят, что происходит в других городах.
Крім цього, люди невдоволені, що приватні перевізники підвищили вартість проїзду. На більшості маршрутках квиток коштує 7 гривень. За словами експертів, вартість складається з кількох факторів і може змінюватись лише за певних умов.
Згідно з методикою розрахунку тарифів на послуги пасажирського автотранспорту, тариф формується шляхом ділення суми планової собівартості послуг та планового прибутку за рік на запланований пасажирооборіт на маршруті. Також на ціноутворення вартості проїзду впливають ціна палива, запчастин, курсу долара та розмір мінімальної заробітної плати. Слід зауважити, що підвищення тарифу на проїзд можливо лише у випадку, коли ціна на паливо подорожчала більше, ніж на 10%. За даними аналітиків, ціна на паливо в Україні за 2018 рік зросла майже на 20%.
Відзначу, люди вже виходили на мітинг проти підвищення вартості перевезень. Кажуть, що і надалі таким чином висловлюватимуть своє ставлення до зміни графіку маршруток. Михайло Ротарь, Галина Ганзенко, Микола Нечипуренко, Максим Бовчалюк. Підсумки тижня. Перший міський.